Volvo Ocean Race сьогодні у нас на перегляді в такій рідкісній комплектації. Volvo Ocean Race. V60, 223 тисячі пробіг. Ось така комплектація. Шкіряний салон з прошивками такими красивими. З відштамповками Ocean Race. Карти ось такі красиві. Скрізь така строчка прошита. Гляньте, як виглядає. Цікаво. Ну і, звичайно ж, справжній Ocean Race, він повинен бути синього кольору. V60, 2011 рік випуску. Автомобіль з Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат, готовий до першої реєстрації. МРЕО ось рядом, сервісний центр МВС. Знаходиться автосалон в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Гляньте, який вибір у нас Volvo. Тепер детально про цей автомобіль. Хороша комплектація, без ДТП, ідеально рівні зазори. Дуже класно виглядає зовні по кузову і салон в хорошому стані. Двигун 1,6 дизель D2, механіка, шестиступка, 115 кінських сил. Максимально близько буду показувати кожну деталь. Диски тормозні нові, колодки ще не один сезон поїздять. Резина R16, ні, R17, 205, 55, R17, вибачаюсь. Ось стан зовні по кузову. Права сторона. Пороги пластикові.
Корозії, царапін, піскоструям не бояться. Ззаді нові теж тормозні диски. Літня резина в хорошому стані. Є драйв, це значить, що є система старт-стоп. Парктроніки, релінги хромовані, не чорні. Заведена, ні пару, ні диму нема. Екологія на місці. В трубі там чорного нічого такого немає. Не димить, форсунки і турбіна дуже класно працюють. Дуже динамічно так бодренько їде. І не скажеш, що це 1,6 на такій машині. Ось стан зовні по кузову. Бампер, капот без піскоструя, без сколів. Можна сказати, ідеальний. Омивачі фар. Ось тут такі заглушки під противотуманки в хромі. Красиво виглядає. Є система City Safety, притормажує при малій швидкості, запобігає зіткненню. Скло лобове оригінальне, рідне. Бельгіум 11 рік. Автомобіль 11 року. І все скло по периметру рідне. Жодне не мінялося. Стан салону. Карти. Двері. Це права пасажирська сторона. Комплексна система безпеки CIPS від бокового зіткнення. Резинки, пороги, пластик, накладки. Тут відштамповка Volvo Ocean Race.
Цікаво, почитайте в інтернеті, що це таке. Це така кругосвітня регата на яхтах. От Volvo завжди виступає там спонсором. Ось стан шкіряного добротного салону. Шкіра справжня. Така панель, ніби парить в повітрі. Підогрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп, парктроніки, кнопка складується підголовники задні, два ключі, підлокотник такий, тут AUX USB, підстаканники, карти, пороги, пластик, резинки. Він-код засвічу. Зборка Made in Sweden, V60 збирається в Швеції. Комплектація Kinetic, ну, цю комплектацію можна і сумумом назвати, одною з максимальної. Не знаю, як вони там їх розрізняють. Kinetic, Momentum, Summum. Ну тут бустери є для дітей. Підлокотники є з пеналом. Ось ця спинка пасажирська складується туди, теж практично. Ну, давайте спробуємо. Хвилинку. Раз. Ось. Ну і ноги закинув. І їдеш на дальні дистанції. Багажник. Доволі вмісткий багажник для такого класу автомобіля. І документація. Сертифікат, митна декларація, німецький бриф. Є сервіска. Ну, ось оригінальна сервіска. Значить, 12 рік, перша реєстрація. І автомобіль експлуатувався з 12-го року.
По пробігам 12 місяць 22, ну, в общем, 23 рік 198 тисяч. Ось Volvo Франка. Практично на оригінальному офіційному сервісі Volvo La Linea обслуговувалась ось ця, дивіться, Linea Франка. Навіть тут наклейка ця оригінальна є. Практично весь час. Наприклад, ГРМ, ось десь бачу, ага, ось 137 тисяч в 19-му, кінець 19-го року ГРМ мінявся. Ось тут видно запис. І ще десь бачу, пізніше покажу. Тут є ще одна додаткова ніша. І тут у нас, як завжди, у Volvo ось такий комплект. Компресор. Запаски не йдуть у Volvo V60, ні разу не бачу. Класна шумоізоляція, хто не знав, покажу. Ось войлок на цих всіх картах. Такий товстий. Плюс тут обшито все. Тому хороша дуже шумоізоляція і хороша акустика. Ліва сторона, задня дверка карти. Салон. Ось тут обдуви даже є, бачите, ось так зроблено у Volvo. Дуже класно, швидко прогрівається салон. Класна кліматична установка. Неодноразово перевіряв сам. Складування дзеркал є, дві кнопки нажимаєш. Дзеркала складаються. Можна поставити в меню там в настройках автоматичне складування, можна виключити цю функцію. І ось порог пластик резинки. І ось, до речі, 12 місяць, 22 рік, 198 тисяч. Теж заміна ГРМ була. Ну, грубо кажучи, півтора роки назад. Верніше, 2 роки назад, вибачаюсь.
Так, тут у нас підогріви, говорив, є. My car. Заходимо сюди. Снять выделение для езды в режиме спорт. Предотвращение аварии на малой скорости. Ще тут дуже екологічна їзда, система старт-стоп. І ще тут дуже різно багато настройок. Дуже багато. Все, що хочеш, можна настроїти під себе. Медіа. iPod, USB, Bluetooth, AUX, диск підключення можливе. Так, далі два ключі говорив. Зараз заглушимо. Завелась, помилок ніяких нема. 223 тисячі пробіг. Ну, ось дивіться, в такому тестовому режимі тест-драйв 5,9 пробіг показується. Я його не обнуляв. Стоїть, працює півгодини, їздить там в різних режимах тут по місту 5,9. Так воно по місту десь і є. 5,5 до 6. І двигун підемо подивимось. 1,6 дизельний двигун. Фари рідна. І тут фара рідна. Не мінялись. Капот. Вон штамповка Шведен. Оригінальний алюмінієвий. Теж сколів і царапін не боїться. Ось двигун 1,6 D2. Це двигун такий контрактний від Peugeot Citroën розробки. Ставився на багато що, на Mazda, на Volvo, на Ford і ще на багато різних автомобілів. Що цікаве, простіший двигун. Новіший, але потужніший і простий. Один розпредвал, 8 клапанів. Ремінь і один ролик ГРМ. Більш нічого тут немає. Все легко обслуговувати і доставати. Ну, швидко, на СТО люблять ці двигуни. Тому ось клапан ЄГР, ось там розходомір, ось турбіна. Гарет. Хороша турбіна. Кодіровка двигуна D4, це значить дизель, 4, 4 циліндра, 1,6, 1,6 двигун, 2, 2 клапана на циліндр і Т-турбіна.
Отсюда дим не валить, картерних газів немає. Екологія на місці, нічого не вирізалось і не перепрошивалось. Тут теж дим не валить. Ну, класно працює двигун насправді. Гідропідсилювач, ось бачок. І ось у нас антифриз, чистенький на рівні. Навіть відкручу, хоча не рекомендується таке робити. Ну, але якщо з системою все добре, ніякі прокладки там не пропускають, нічого не пробито, то тут у нас нічого і не булькає, і все чистенько, і не піднімається рівень. Якщо все справно. Знаю точно, що замінювався новий, стоїть ремінь на генератор. Ось робота двигуна. І по розходу палива, друзі, по трасі будете вкладуватись десь в 3,5-4 літра на цьому двигуні. Змішаний цикл десь 4,5-5. І місто буде десь 5,5-6. Якщо будете користуватись системою старт-стоп, то ще десь мінус пів літра так точно, а то й більше економите. Ось така у нас Volvo V60 на перегляді. Volvo Ocean Race. Дуже хороший стан і цікава комплектація. По технічним моментам. Я на ній особисто від'їздив 3 дня, тестував її, перевіряв. По ходовці, в принципі, немає ніяких запитань. Вона, в принципі, доволі високо стоїть, так виглядає. Нема зовсім, нічого не стучить, збитенький автомобіль, нічого робити точно не треба. Піднімали, дивились, знизу теж все добре. Хороше щеплення, хороша динаміка. Ну, все працює. Красивий, акуратний, технічно справний автомобіль. Кого цікавить, ще раз повторюю, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, рядом МРЕО, допоможемо швидко зареєструвати автомобіль. Якщо ви з регіона, є послуга доставки автомобіля по Україні, або ви приїжджаєте сюди, за годину ми робимо пакет документів, страховку і можете їхати до себе в регіон, отримувати свої регіональні номера. Або тут зареєструємо в Києві, будуть київські номера. На страховку не впливають номера, впливає прописка ваша і об'єм двигуна. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям.
І також анонсую, що у нас кожен тиждень нові поставки. Кожен тиждень ми завозимо нові свіжі автомобілі з Європи. Також в США у нас є різні варіанти. На цьому все. До зустрічі!